Побутову техніку для європейців можуть виробляти у Хмельницькому. Представники німецької компанії «ВІК» зацікавлені у відкритті підприємства в Україні. Наразі промислове виробництво налагоджене у Китаї та Індонезії. Втім, інвестори мають намір розширити бізнес і продукцію для країн Європи виготовляти саме у нашій державі.
В Україні планується створити близько 1000 робочих місць. Що ж до продукції, то в Україні буде виготовлятися саме кухонне обладнання. Сподіваємось на підтримку влади Хмельницького.
Для реалізації ідеї німцям необхідне приміщення, аби розпочати виробництво, та земельна ділянка поруч, на якій зведуть новий завод.
Ми кілька варіантів покажемо, щоб ви розуміли, що є. Вже якщо вони підходять, ми можемо вже починати предметно працювати. Разом з тим, у нас є дальша перспектива, пов'язана з індустріальними парками. Ми теж хочемо, щоб у нас цей проект реалізувався, технопарки, індустріальні парки. Не зовсім, скажімо так, вони йдуть, як нам би хотілося, але це можливо.
Потенційні інвестори оглянули запропоновані земельні ділянки, а також відвідали німецьке підприємство «Дювельсдорф Україна», що вже кілька років поспіль успішно діє у Хмельницькому.